Капеланське благословіння на шосте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо про те, як Господь говорив пророцтво, про те, що повинно статися з Єрусалимом, і про те, як буде відбуватися кінець світу, тобто друге пришестя Ісуса Христа. Знаєте, в багатьох місці пророцтва, яке він говорить, які обставини будуть, і одні, і другі, і треті, і важкі, і надважкі, і спокуси, і випробування. Я можу заплутатись і не розібратися. Але в кінці а, своєї, знаєте, свого пророцтва він говорить і пояснює. І все одно, як нібито каже, і все одно люди, ви не знаєте, коли саме відбудеться це, цей час. Бо а, невідомі часи. Але ви знаєте, що повинні діяти, в якому стані повинні бути. В стані готовності, в стані того, щоб постійно очікувати. Навіть коли ви і не розберетеся в тих, знаєте, нюансах пророцтва, якщо ви будете завжди готові, то ви ніколи не пропустите саме цей час. І щомиті, коли ти готовий, то а, ніякий ворог тебе не підкопається, і сторожа буде правильно стерегти, і ти зустрінеш саме того, кого ти чекаєш. Ти не пропустиш того, кого любиш, ти не пропустиш того, кого очікуєш, і з, з ким ти хочеш зустрітися. Так він говорить про себе і говорить нам. Може, там ми і не розберемося в нюансах пророцтва, але в тому, щоб чекати, очікувати і бути готовим до зустрічі завжди, щомиті, він нам про це говорить, і це нам по силам, і це ми здатні зробити, і давайте так і робити. Амінь.